ІксХоз – єдиний шланг у світі, що автоматично розтягується та стає довшим і довшим. О, він збільшується!
Оце так.
І довшим. До 3 разів від початкової довжини.
Так і є.
І автоматично вкорочується, стаючи коротшим і коротшим і коротшим, поки не повернеться до початкового дуже малого розміру. Забудьте все, що ви колись знали про шланги. Втомилися надривати спину, піднімати і тягати шланг. Набридло боротися з ним, весь час розплутувати, втомились нахилятись, щоб розпрямити його. Вам потрібен ІксХоз – неперевершений розтяжний шланг. Дивіться, вмикаємо воду, і ІксХоз автоматично розтягується до 3 разів від початкової довжини. Він неймовірно легкий, ніколи не перекручується та має потужний розпилювач. ІксХоз – чудовий винахід. Як і звичайний шланг, ви просто кріпите його до крана. Але як тільки ви вмикаєте воду, погляньте. Ось у чому різниця. Це фантастика! Ви ніколи не бачили нічого подібного, так?
Девіде, чому б тобі не показати, який він довгий?
Правильно? До речі, ІксХоз неймовірно легкий. Його не треба тягнути чи нести на спині. Він практично невагомий. І знаєте, ніколи не думав, що скажу це про шланг, але я люблю ІксХоз. Можна починати.
Ти показав, як він розтягується. Давай ще покажемо, як ІксХоз вкорочується.
Давай.
Отже, щоб вкоротити ІксХоз, ми прямуємо назад до крана. І Девід правий, що ним дуже легко користуватись. Просто тягнемо його за собою. Тож, як тільки ми знову біля крана, достатньо просто вимкнути воду, після чого випускаємо решту води зі шлангу. І дивіться, що відбувається. Цікаво?
Дивіться уважно, Дебі взагалі не торкається шланга.
Ні, просто випускаю воду. Неймовірно.
Кажу тобі, жоден інший шланг не здатен на це.
Ні, чи не диво? Я люблю ІксХоз. Він такий легкий, я не ламаю квіти, коли поливаю в саду.
Після купівлі ІксХоз я викинув свій старий шланг без жодного жалю. Мені вже набридло дивитись на нього. Великий, важкий, дебелий, брудний. Знаєте, поки ви не візьмете ІксХоз у свої руки, справді важко оцінити, який він неймовірно легкий.
Так. У нас є кілька продуктів харчування для порівняння з нашим ІксХоз, щоб глядачі могли краще розуміти, який він легкий. Девіде, почнемо зі шланга 7,5 метрів.
Так, цей ІксХоз насправді важить десь як ця чашка кави.
Чудово! А цей 15-метровий ІксХоз важить як пачка масла.
Неймовірно. А ІксХоз 22,5 метри важить приблизно як лоток з десятком яєць. Це вражає.
Саме так. Тепер, гадаю, усі зрозуміли, наскільки ІксХоз легше, ніж звичайний шланг.
Ви побачили, який ІксХоз легкий? Тепер ми хочемо показати, який він малий, коли стиснутий.
Гаразд, перед нами звичайний старий садовий шланг 22,5 метри.
Більше схоже на купу шлангів.
Це правда.
Зроби послугу.
Ага.
Візьми цей шланг і поклади його в цю миску.
Вона жартує, так?
Просто зроби.
Добре, спробую. Не думаю, що щось вийде.
Я потримаю.
Можу сказати, що нічого не вийде. Здаюсь.
Здаєшся?
Ага.
Добре, зараз я покажу, як це робиться. Це ІксХоз 22,5 метри. Дивись.
У неї вся легка робота.
Я в захваті від ІксХоз. У мене ревматоїдний артрит і часто болять зап'ястя, тож я не можу користуватись старим шлангом. А з ІксХоз я знову насолоджуюсь садівництвом. Я в захваті. ІксХоз – неймовірний розтяжний шланг, не схожий на жоден інший шланг у світі.
Це той шланг, який зробить садівництво легким та приємним.
Це той шланг, що заощадить ваш час і зусилля. Його зручно зберігати, і він компактний.
Вам не може не сподобатись цей шланг. Набирайте номер на вашому екрані і замовляйте свій власний ІксХоз. Втомилися надривати спину, піднімати і тягати шланг, весь час розплутувати. Вам потрібен ІксХоз – неймовірний розтяжний шланг. Дивіться, вмикаєте воду, і ІксХоз автоматично розтягується до 3 разів від початкової довжини. Вимикаємо воду, і поки вона витікає, ІксХоз автоматично стискається, поки не вкоротиться до мінімального розміру. Фантастика! Звичайні шланги такі важкі, натомість ІксХоз дуже легкий. 15-метровий ІксХоз важить близько пів кіло, а користуватися ним одне задоволення. Просто вмикаєте воду, і ІксХоз швидко розтягується до 3 разів, у той час як ви без зусиль несете його куди вам потрібно. Лише уявіть такий легкий шланг, простий в управлінні. ІксХоз зроблений міцним, щоб служити вам довго. Він складається з двох окремих шлангів. Міцний внутрішній шланг розтягується, а зовнішній – це суперміцна та надійна тасьма. Скільки часу та зусиль ви витрачали, зігнувшись і розплутуючи шланг? З ІксХоз це більше ніколи вас не зупинить. Секрет у його конструкції, на яку очікується патент. Сплутування неможливе. ІксХоз розтягується у діаметрі, що робить потік потужнішим для таких складних робіт, як миття вікон другого поверху. Вірте чи ні, але навіть найдовший ІксХоз вміщається у вазоні для квітів. Поливайте квіти та сад, мийте вікна, мийте доріжки, машину та інше. І знаєте, що ще важливо? Ви можете легко приєднати один ІксХоз до іншого, якщо вам потрібен довший шланг, або поєднати його з вашим старим шлангом. Телефонуйте та замовляйте ІксХоз – унікальний шланг для поливу. Обирайте з трьох розмірів – 7,5 метрів, 15 метрів чи 22,5 метри. А для більш зручного користування запитуйте в операторів про додаткові аксесуари.
Розпилювальна насадка з 8 різними режимами для будь-яких потреб, підсилювач напору для миття машин, бетону та іншого, і гачок для шлангу – швидке і просте рішення для зберігання. ІксХоз – це шланг, який компактно зберігається в невеликих приміщеннях. Це шланг, що ніколи не перекручується, і шланг, який автоматично розтягується до 3 разів від своєї початкової довжини. Він настільки легкий, що ним можуть легко користуватись навіть діти. А ще він ідеально підійде для людей на пенсії, які особливо люблять доглядати за квітами. Тож годі чекати, телефонуйте прямо зараз і замовляйте ІксХоз для себе чи для своїх рідних.
Ми показали вам, який ІксХоз легкий, тож вас, мабуть, турбує питання його міцності та строку служби.
Чи є ІксХоз міцним? Однозначно. Увага сюди! Це 2-кілограмовий молоток, а тут дві бетонні плити. Дивіться.
Ось вам і відповідь. Він зламав бетон, але не ІксХоз. Дивіться. Нічого. Чудово. Це тому, що ІксХоз вироблений із суперміцних матеріалів. ІксХоз, власне, складається з двох окремих шлангів. Міцний внутрішній шланг, що розтягується, і зовнішній із суперміцної тканини.
Вам, мабуть, також цікаво, як він працює. Я не вчений, але ось моє пояснення. Коли вода вмикається, довжина і ширина внутрішнього шланга автоматично збільшуються, змушуючи зовнішній шланг розтягуватися до тієї ж довжини, що і внутрішній. А коли воду вимкнено, ІксХоз автоматично стискається до початкових довжини та ширини. Він не схожий ні на що з того, що я бачив раніше. Цей ІксХоз, як на мене, справжня революція. І він переверне уяву людей про використання садового шлангу.
Ми вже казали вам, що ІксХоз розтягується до 3 разів від початкової довжини. Зараз ми покажемо це вам. Це звичайний 15-метровий шланг. А це 15-метровий ІксХоз. Девіде, увімкни, будь ласка, там воду.
Без проблем.
Чи не диво? Ось що ми маємо на увазі, коли кажемо, що ІксХоз розтягується до 3 разів від початкової довжини. Я закохалась в ІксХоз. Я користувалась ним на вихідних. Це було прекрасно. Я закріпила його на кран і пішла поливати. Він ні за що не зачіпався, не тягнув за собою садове приладдя. Користуватись ним легко, дійсно легко.
Ось ще одна проблема, яку вирішує ІксХоз. Ви готуєтесь до миття машини, ходите навколо неї, аж тут шланг застрягає під колесом. Ви тягнете, смикаєте, видираєте його. Коли ж, здавалося б, усе пішло як треба, раптом починає зменшуватись тиск.
Це вузол на шлангу, і так буває щоразу. Треба зупинятись, шукати вузол, розплутувати його, щоб просто вимити машину. Це дратує і забирає купу часу.
Девіде, з ІксХоз цього не буває. Дивись, він легко ковзає, він гладенький, як шовк, жодного смикання, і він не застрягає під колесом.
Не перегинається?
Ні, тобто його фактично неможливо зігнути. Спробуй перегнути його.
Поглянь.
Не зменши тиск. Ні, завдяки матеріалам ІксХоз не перегинається.
Я люблю ІксХоз, адже його можна тягнути за собою, і він легко прямує з вами, куди б ви не йшли. Він не перекручується, не потрібно напружуватися.
Ми вже говорили про те, який ІксХоз компактний, коли він стиснутий. Тож вас може здивувати, що у розтягненому стані він ширший в діаметрі. ІксХоз розтягується і в ширину, і в довжину.
А це означає, що ви отримуєте потужний струмінь, що легко сягає вашого саду, газону, подвір'я і навіть балкону та вікон другого поверху.
Девіде, у мене є кілька вікон, які треба помити.
Це ІксХоз миє вікна, а я ні.
Я спробувала. Потужність ІксХоз вражаюча. Я можу діставатися вікон другого поверху та змивати жуків і павуків без жодних проблем. Я ненавиджу шланги. Я ніколи не любила їх, адже у мене ніколи не було хорошого шлангу. Тож, коли хтось мені сказав «спробуй ІксХоз», я поставилася скептично. Але я подумала, гаразд, дам йому шанс. І, звичайно, я була вражена. Користуватися ним дуже легко. Я можу носити його на спині, він справді легкий. А головне, він не перегинається. Це фантастика.
Не забувайте, як тільки ви вмикаєте воду, куди б ви не йшли, ваш ІксХоз з вами. Це 15-метровий ІксХоз. Дивіться. Будь-який поворот чи маневр. Він не волочиться, ніде не застрягає та не сплутується. А найголовніше – жодних перекручувань. Для тих, хто живе на верхніх поверхах, має балкони, жодних проблем для ІксХоз. Спробуйте таке зі звичайним шлангом. Коли я використовую звичайний шланг, це дуже важка праця. Коли ж я беру ІксХоз, це дуже легко і просто. Користуватись ним – справжнє задоволення. Втомилися надривати спину, піднімати і тягати шланг, весь час розплутувати. Вам потрібен ІксХоз – неймовірний розтяжний шланг. Дивіться, вмикаєте воду, і ІксХоз автоматично розтягується. Вимикаємо воду, і поки вона витікає, ІксХоз автоматично стискається, поки не вкоротиться до мінімального розміру. Звичайні шланги такі важкі, натомість ІксХоз дуже легкий. 15-метровий ІксХоз важить близько пів кіло. А користуватися ним одне задоволення. Просто вмикаєте воду, і ІксХоз швидко розтягується до 3 разів, у той час, як ви без зусиль несете його куди вам потрібно. Лише уявіть такий легкий шланг, простий в управлінні. Він складається з двох окремих шлангів. Міцний внутрішній шланг розтягується, а зовнішній – це суперміцна та надійна тасьма.
Скільки часу та зусиль ви витрачали, зігнувшись і розплутуючи шланг? З ІксХоз це більше ніколи вас не зупинить. Секрет у його конструкції, на яку очікується патент. Сплутування неможливе. Вірте чи ні, але навіть найдовший ІксХоз вміщається у вазоні для квітів. Поливайте квіти та сад, мийте вікна, мийте доріжки, машину та інше. І знаєте, що ще важливо? Ви можете легко приєднати один ІксХоз до іншого, якщо вам потрібен довший шланг, або поєднати його з вашим старим шлангом. Телефонуйте та замовляйте ІксХоз – унікальний шланг для поливу. Обирайте з трьох розмірів – 7,5 метрів, 15 метрів чи 22,5 метри. А для більш зручного користування запитуйте в операторів про додаткові аксесуари. Розпилювальна насадка з 8 різними режимами для будь-яких потреб, підсилювач напору для миття машин, бетону та іншого, і гачок для шлангу – швидке і просте рішення для зберігання. Шукайте нашу продукцію у фірмових магазинах «Топ-Шоп». ІксХоз – це шланг, який компактно зберігається в невеликих приміщеннях. Це шланг, що ніколи не перекручується, і шланг, який автоматично розтягується до 3 разів від своєї початкової довжини. Він настільки легкий, що ним можуть легко користуватись навіть діти. А ще він ідеально підійде для людей на пенсії, які особливо люблять доглядати за квітами. Тож годі чекати, телефонуйте прямо зараз і замовляйте ІксХоз для себе чи для своїх рідних.